Бекхеми прожили в своєму житті дуже багато криз. Почнемо з Вікторії. З одного боку, бізнес її супер розвивався. Вона зростала як фешн-дизайнерка, вони робили покази, відкривали різні там шоуруми. А за кадром вони йшли вниз, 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 тобто втрачали величезні гроші. Тоді вони знайшли окремого партнера, людину, яка розбирається саме в бізнесі, в фінансах. І цей партнер подивився на всю ту їх структуру і на ті їхні сильні мінуси вниз. І він сказав, що ну sorry, але я не бачу сенсу мені як бізнес-партнеру заходити до вас в бізнес. Тоді цей бізнес-партнер пішов додому до своєї жінки і сказав: блін, ти так гарно виглядаєш, звідки твій образ? А його жінка сказала, це Вікторії Бекхем. І він по факту пішов займатися цим бізнесом, тому що повірив у Вікторію і в її продукт. І як наслідок бізнес стабілізувався, згодом вона ще відкрила свій б'юті бренд. І знаєте, ті медіа, ті видання, які на початку кар'єри казали, що там в неї нічого не вийде, і висміювали її, сьогодні почали називати її еталоном британської мінімалістичної елегантності.